Террарія повертається з оновленням один чотири п'ять. Я вже не пам'ятаю, що я тут робив, точно пам'ятаю, що я граю за йойошника. І зараз будемо йти до кінця. Будемо вбивати Мунлорда, і, ну і трохи подивимося, що ж там з оновленням один чотири п'ять. Хоча там небагато я побачу, тому що я буду записувати тільки в самому кінці е, цього проходження з цією версією. Ну ладно, не буду на це відволікатись, і погнали продовжувати наш прогрес. І почнемо ж ми з вбивства бджілки. Так, підожди, стоп. Бджілки? Так, стоп, стоп, стоп. Зараз я перегляну відос. Е, і ми закінчили на вбивстві плантери. <clears throat> От ми і вбили плантеру. А це значить, що в темниці з'явилися нові моби, які будуть приносити нові речі для різних класів. А нам це життєво необхідно, адже наступна йошка вибивається саме з них. Звісно, можна було б далі пройтись і вбити ще голема, щоб вибити потім йошку із Матрони. Але то вже буде трохи складненько, тому йдемо в темницю. Фарм був довгенький, що я ж встиг зробити величеньке таке приміщення для фарму, але все ж таки я вибив його. Нарешті, мій йойошка тепер зі мною. Ем, ну далі, звісно ж, мені треба на голема. Також пофармив есенції повітря для новеньких крил і знайшов навіщось піраміду, хоча вона мені вже далеко не треба. Спустившись в данж, я почав призивати глазіку, тому що тут е, їхні призивалки леж стоять, а в данжі якраз їх можна призвати. Та й тим більше йошку випробував. Ну, а так як голем це рядовий челікс, просто вбили та й вбили. Ну окей, зробив броньку собі, ну це потужно. Якщо ви ще не забули, мені треба йошка найпотужніша. Це всього-то перехідна, кракен це таке собі ще. А мені треба око Ктулху. Причому буквально. Воно випадає з Матрона, а це сонячне затемнення, яке можна призвати тільки вдень. Ну, логічно якби. Ну, тому я сплю до дня і призиваємо. Фарм це вийшов ще той, воно не випадало мені довго. Прям дуже довго. І тільки як випало, я такий радий, йо-моє, нарешті випало. <laughs> Але на цей момент якраз вже вийшла нова обнова. І давайте подивимося, що додавали ж. І перше, що кидається в очі, це, звісно, <laughs> меню крафту. І, до речі, є тільки дві речі, які я помітив. Це якраз меню крафту і додали ще нитку для йошника. Ну, це якщо говорити саме про моє проходження. Також в, ну, паралельному проходженні ми там граємо з людьми, та і там багато чого ми побачили. І, а також додали всяких там хлистів і ще зброю так багатенько. Ну, це все, що я хотів сказати. В цілому, погнали на культиста.
Але його вбивство було таким посереднім, дуже швидко і легко. Хоча я б не сказав це на новому кадрі, але як я раніше вбивав, я не пам'ятаю, тому закриємо це питання. А поки підемо раз башенку, другу башню, та й третю, та й четверту, що тут говорити. А, і до речі, я побачив, що моя сумка — це не останній рівень поліпшення. І оказалось, що та нитка, яку я дістав у торговця, то якраз і був один із аксесуарів, який треба було е, приєднати до сумки. А точніше єдиний, до речі. І тепер я вмію отак от. <laughs> Ха-ха-ха. Коротше, перше вбивство Мунлорда не було успішним. Ну, як завжди, я з першої спроби не вмію. О, до речі, світанки і заходи сонця зробили набагато красивішим, як ви бачите зараз. Мені дуже подобається. А, і ще, я вбив марсіанське нашестя задля тарілки літаючої, тому що якось без тарілки, ну, не камільфо битися з Мунлордом, ну ви згодні, так? А тому погнали на другого Мунлорда! А, ну і трохи після мови. Я хотів факторію зробити відос, але так вийшло, що там дуже багато контенту треба обробити, та й прикольчики всякі повставлять. Вот, тому щоб, та, в принципі, закінчити цю історію з йойошником, та й зробити все ж таки відос, я вирішив терарію от зняти. Ну, в принципі, це все. Дякую за перегляд.